Чули про уколи змазки або рідкий імплант для суглобу? Я лікар-травматолог і зараз розповім, що це таке і кому це може допомогти. Чому болить коліно? Е, з часом, через вік, через хвороби, через навантаження, травми, наша рідна суглобова рідина втрачає свої властивості. Вона стає менш в'язкою, її стає менше. Як наслідок, хрящі труться один об одного. Звідси біль, скрип та скутість. І тут на допомогу приходять ін'єкції гіалуронової кислоти. Це речовина, яка є природним компонентом здорової суглобової рідини. Ми просто додаємо її туди, де її не вистачає. Як проходить процедура і які її переваги? Що робить гіалуронова кислота в суглобі? Покращує ковзання поверхонь хряща, поглинає ударні навантаження при ходьбі, допомагає зняти запалення та больові відчуття. Коліну стає легше згинатись та розгинатись. Це не операція, це консервативний метод лікування. Кому підходить? Найчастіше такі ін'єкції рекомендують при остеоартрозах суглобів, особливо першого-третього ступеню. Це не панацея і підходить не всім. Чи потрібна ця процедура саме вам? Вирішує лікар-травматолог після індивідуального огляду та діагностики. Не терпіть біль у суглобах. Звертайтесь до фахівця, щоб обговорити всі сучасні методи лікування та діагностики. Збережіть це відео, щоб не загубити інформацію. Ставте питання в коментах. Підписуйтесь. Тут про здоров'я ваших суглобів.